Мамо, мамочко, де ти? Тут так дивно, багато світла. Але немає тебе поруч. Мамо, як хочеться твого тепла, мені його тут так не вистачає.
четвертого червня у Житомирі на Замковій горі вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок війни з Росією. На деревах у сквері розвісили білих янголів та дзвіночки. Під час заходу вихованці хореографічної студії виконали танець, зобразивши янголів, які оберігають життя дітей.
Я буду танцювати танець, де я буду відправляти своїх, згадувати своїх друзів і не тільки, які пішли на небо.
Діана і Катерина виконали роль янголів у танцювальній постановці.
Сьогодні виконуємо свою роль в виді янголів. Ми хочемо, щоб всі побачили, що зараз відбувається в країні.
Щоб всі відчули цю біль, яку відчуває повністю вся країна, тому що дуже багато дітей загинули саме через ці події. І сьогодні в цей день ми їх згадуємо, згадуємо їхні голоси, і сьогодні це вшановується їхній день.
Діти танцюють під колискову народну пісню «Ой, ходить сон коло вікон». Ольга Костюшко, керівниця театрально-хореографічної студії «Світлячок», розповіла, що колектив другий рік бере участь у вшануванні пам'яті дітей, загиблих через війну з Росією.
Коли ми починаємо, в них сльози, у дітей стоять сльози, бо вони як вони розуміють, що вони несуть якусь місію таку тих дітей, яких зараз немає. Така щемлива нота, так, така, такий біль пронизує всю цю пісню, особливо, особливо коли співала ця дівчина, і вона співала акапельно, от дійсно, як мама співає дитині. Вшанування пам'яті загиблих дітей. Ми не можемо звикнути до того, що взагалі люди гинуть, а коли все таке словосполучення «діти гинуть», ну це просто, це не по-людськи і так не повинно бути, бо що ми, ми щасливі, коли в нас є діти, коли ми народжуємо, бо це наше майбутнє.
Тетяна Скоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.